Церковне життя на теренах України у XVI столітті. До речі, привіт! Ви на каналі Hist.Tube, я Марія Павлечко. Давайте розглядати тему. Але перш ніж ми почнемо рухатись далі, я б хотіла подякувати цим прекрасним людям, які лайкають, коментують та поширюють мої відео. Саме ви дозволяєте розвиватись моєму каналу. Дякую вам! У XVI столітті на теренах України православ'я перебувало у такому досить кризовому стані. Чому? Через те, що українські терени, вони здебільшого перебували під владою інших народностей, і відповідно в цих інших народностей була своя віра, яку вони намагались поширити на наших теренах. У XVI столітті частина української православної шляхти так і залишалася православною. Чому? Через те, що хотіли підкреслити свою таку винятковість і, можливо, хотіли підкреслити свою приналежність до давньоруського правлячого роду. І оскільки вони залишалися православними, то і православні церкви вони також підтримували. Все ж таки на теренах України проголошувалась так звана релігійна терпимість, проте ми бачимо, що православні вони не користувалися всіма благами та привілеями. І в XVI столітті православна церква вона заходить в кризу через зовнішні та внутрішні причини. До зовнішніх факторів ми все ж таки відносимо те, що ослабився вплив Константинопольського патріарха через те, що турки-османи захопили Константинополь. Ще однією вкрай негативною причиною, чому погіршується становище Української православної церкви, це те, що у 1589 році правдами і неправдами, здебільшого неправдами, виокремлюється Московський патріархат, який претендує на Київську митрополію. Але я ще раз хочу наголосити на тому, як і в багатьох своїх відео, про те, що Русь хрестилась у X столітті, в 988 році. Про Москву тоді мова взагалі не йшла, там на болотах квакали жаби. Москва заснована у 1147 році, це 12 століття, це тільки заснували. А в нас вже в 10-му хрестилась ціла держава. Подумайте про це. Ще однією причиною, яка погіршує становище Української православної церкви, це те, що в XVI столітті більшість українських терен входять до держав, які сповідують римо-католицьку віру. Ну, що це були за держави? Це, перш за все, Польське королівство, Велике князівство Литовське. Після укладення Люблінської унії вони все ж таки в більшості починають сповідувати католицизм. А також Священна Римська імперія, і всі ці держави вони намагаються поширити на наших теренах католицизм. Варто зауважити, що не лише зовнішні фактори погіршують становище Київської митрополії.
Таких факторів вистачало з головою і всередині самої Київської митрополії. Що ж це були такі за причини? Перш за все, це право подання, яке більш відоме під назвою право патронату. Це право призначати на церковні посади світські особи. Ці світські особи на церковні посади міг призначати великий литовський князь, король польський або просто власник міста, землі і так далі. Простими словами, право патронату – це хто заплатить більші гроші, той і отримує церковну посаду. Правом патронату на своїх землях користувалися шляхтичі та магнати. А це означало, що на цих територіях віросповідання буде залежати від того, якої віри власник цієї землі. І священники в таких парафіях не обирали прості звичайні люди, а їх призначали шляхтичі патрони за правом подання. Люди, які володіли церквами, монастирями, вони повністю ними могли розпоряджатися. Продавати, закладати, обмінювати, давати в посаг і так далі. Польська влада, вона надавала набагато менше привілеїв православним, аніж католикам. Православне духовенство мусило сплачувати податки, на відміну від католиків, які податків не платили. Православних єпископів не допускали до участі у Сенаті, це верхня палата Сейму. Все ж таки згодом було оголошено про релігійну терпимість, але це було на папері. По факту ми бачимо, що католики до православних відносились вкрай вороже. Ми бачимо, що католики вбачали в православних таку перешкоду для поширення католицизму на схід. Тобто ми бачимо, що право патронату воно негативно позначилось на діяльності Київської митрополії, зокрема на її управлінні, дисципліні, моральності, а отже і авторитету церкви загалом. Крім того, ми бачимо, що Річ Посполита вона створює всі умови для того, аби вважати Римо-католицьку церкву більш престижнішою, на відміну від православної. Створювались навчальні заклади з досить якісною освітою саме для католиків. Католику було легше здобути прихильність короля. Ну і відповідно українська шляхта в XVI столітті поступово з православ'я починає переходити до римо-католицької віри, що негативно вплинуло на становище Київської митрополії, оскільки шляхтичі, як багаті люди, вже перестали підтримувати православну церкву. І також на становище православної віри негативно вплинула календарна реформа, коли у 1582 році папа Римський Григорій XIII Запровадив григоріанський календар, тобто за новим стилем, тим самим скасувавши юліанський календар, тобто старий стиль календаря. Але реформа Папи Римського Григорія XIII, вона була досить логічною і мала на меті подолати відстань між календарним земним часом і астрономічним. В XVI столітті таке відставання воно вже сягало близько 10 днів, і з кожним століттям це відставання воно тільки збільшувалось, і в 20 столітті воно вже дорівнювало 13 дням. Хоч ми в своєму такому світському житті і перейшли на новий григоріанський календар, проте православні і до сьогодні в своєму церковному житті користуються старим юліанським календарем. Саме тому ми порізно відзначаємо Миколая, Різдво та інші релігійні свята через те, що католики у своєму світському і церковному житті перейшли на новий григоріанський календар, а православні у своєму світському житті користуються новим календарем григоріанським, а в своєму церковному житті користуються юліанським. У XVI столітті цілу Європу охопив так званий рух Реформація. Що це за реформація? У 1517 році Мартін Лютер прибив 95 тез до Віттенберзького собору з вимогою реформувати католицьку церкву. Саме тому цей рух і називається реформація, тобто рух за реформування католицької церкви. Що ж хотів той Мартін Лютер? Він хотів реформувати католицьку церкву, аби вона стала дешевшою, аби літургія велася мовами тих народів, які слухають цю літургію. До прикладу, в Німеччині хай літургія буде німецькою мовою, у Франції французькою і так далі, а не латинською. Проти продажу індульгенцій і так далі. І, відповідно, ця реформація призвела до того, що християнство, воно розкололося ще й на третю гілку. Ми пам'ятаємо, що християнство до 1517 року воно мало дві гілки, дві течії – католицизм та православ'я. Але після 1517 року утворюється ще й третя гілка християнства, ім'я якій протестантизм. Протестанти вони теж мали декілька течій, зокрема найпоширеніші у 16 столітті це були кальвіністи, лютерани в честь Мартіна Лютера і, відповідно, англіканці. До українських терен протестантизм теж проник, проте він не набув масового характеру і проник він з території Королівства Польського, а також Трансильванії. Чому ми говоримо про протестантизм, хоча в 16 столітті він не набув такого масового широкого поширення? А через те, що він проявився насамперед у перекладі Святого Письма та інших Релігійних книг українською мовою. Першим таким перекладом, здійсненим у 1556-61 роках, було Пересопницьке Євангеліє. Це те Євангеліє, на якому присягають президенти України. Водночас з поширенням протестантизму зростає кількість шкіл та навчальних закладів, які надають середню та вищу освіту. Але вже з другої половини XVI століття католицька церква ніби починає захищати свої інтереси. І з другої половини XVI століття з'являється так звана контрреформація, яка мала на меті зупинити реформацію і оновити католицьку церкву зсередини. У Речі Посполитій контрреформація проявилася загалом у тому, що протестантам заборонили займати високі державні посади. І з 1569 року для підтримки польської влади та польської віри на теренах України починає діяти Товариство Ісуса, яке більш відоме під назвою Орден Єзуїтів. Єзуїти стали ніби провідниками контрреформації, і вони отримали величезну підтримку серед тієї шляхти, яка навернулася з православ'я у католицизм. Саме єзуїти, вони відкрили величезну мережу шкіл, які надавали дуже якісну освіту. І після закінчення навчання у цих єзуїтських школах, колегіумах, дуже часто ті студенти, які там навчалися, вони переходили з православ'я у католицизм. Тобто через таку якісну освіту популяризувалася католицька віра. І в умовах такого окатоличення та ополячення українців з другої половини XVI століття великої популярності набули братства. Це є об'єднання православних українців для захисту своєї віри, а також для захисту церковних споруд. Здебільшого перші братства були утворені міщанами, тобто не церковними особами, а саме міщанами. От поговоримо про ці братства, які вони функції виконували, а функції в них були мега широкі. Перш за все, братства опікувались церквами, вони доглядали за церковними спорудами. Також вони слідкували за тим, аби духовництво не зловживало своїм становищем. Також братства вони займалися благодійністю, вони організовували госпіталі для немічних, для хворих, для бідних. Також братства вони здійснювали підтримку православного населення. Також братства вони вирішували певною мірою питання, які стосувалися торгівлі, захищали православне населення в суді. Також братства займалися культурно-освітньою діяльністю. Перш за все, вони відкривали школи. Школи, де навчання велося своєю рідною мовою. Також відкривали друкарні, де друкувалися книги грецькою, старослов'янською, староукраїнськими мовами. Також вони відкривали бібліотеки. Словом, братства вони стали досить такою надійною опорою для православної церкви, для православних українців.
і загалом для української культури. У 1542 році утворилося перше православне братство – Благовіщенське братство. А в 1544 році утворилося Миколаївське православне братство, і ці два братства вони утворилися у місті Львів. І в 1586 році Антіохійський патріарх Йоаким він затвердив статут Львівського братства. Також надав йому право зверхності над іншими братствами, а також надав право Львівському братству наглядати за православним духовництвом, в тому числі і за єпископами. В той же ж період почала діяти перша братська школа, а згодом Львівське Успенське братство отримало право ставропігії. Це право підпорядковуватись безпосередньо патріарху, а не місцевим єпископам. Наприкінці 16-го, початку 17 століття дуже стрімко збільшується кількість православних братств на теренах України. Ці братства з'являються в Рогатині, в Тернополі, в Кременці, в Луцьку, в Києві та в інших містах України. Тож сьогодні ми з вами говорили на тему «Церковне життя на українських теренах у 16 столітті». Ми з вами з'ясували, що Українська православна церква перебувала у кризовому становищі на початок 16 століття. На початок 16 століття у Європі поширюється реформація. Реформація – це рух за реформування католицької церкви. А вже в 60-х роках 16 століття з'являється контрреформація. Контрреформація – це рух, започаткований католицькою церквою для боротьби з реформацією і для оновлення католицької церкви. І вже з другої половини 16 століття для захисту православної церкви, а також для захисту інтересів православних вірян з'являються братства. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Слава Україні!